Вітаю! В ефірі програма "Народний репортер". Сьогодні ми поговоримо про багатомільйонні вливання у вулицю Ливарну. Проте, незважаючи на виділення значних коштів на цю вулицю, там досі виникає багато проблем. Також поговоримо про комунальні питання в нашому місті, які останнім часом турбують дніпрян. Під час війни, незважаючи на протести та заяви учасників руху "Гроші на ЗСУ Дніпро", Дніпровська міська рада виділила значні кошти на реконструкцію вулиці Ливарної. Вже котрий рік поспіль дніпряни, родини військовослужбовців, волонтери, люди, яким не байдуже на долі українських воїнів, вимагають припинити марнотратство та виділення коштів з міського бюджету на піар мера та його команди. Натомість у 2023 році на другий рік війни було оголошено тендер. Реконструкцію вулиці Ливарної у Дніпрі. Перша черга. На суму у понад 100 мільйонів гривень. Замовник – Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради. Строк виконання робіт – 31 грудня минулого року. Як ми можемо побачити, у самому тендері люди не залишили це без уваги вже й тоді. У розділі звернення до Держаудитслужби є відповідні коментарі. Усюди вказано порушення порядку визначених предмета закупівлі. А далі до вашої уваги коментарі авторів звернень.
Ремонт доріг не на часі. Віддайте гроші на потреби передової. Гроші на ЗСУ на 102 мільйони можна купити багато необхідного для фронту, а не зробити вулицю Ливарну. Годі ремонтувати вулиці під час війни. 102 мільйони гривень мають бути передані на потреби армії. Влада, яка хоче перемоги своєї країни у війні, закриває потреби власної армії. Ізраїль чомусь не ремонтує дороги і мости. Скасуйте тендер, гроші на ЗСУ.
Єдиним учасником і переможцем стало ТОВ «АКАМ» із пропозицією у 101 мільйон гривень і 800 тисяч. Згідно джерела Open Data Bot, яке надає доступ до державних даних про громадян та бізнес, то ТОВ «АКАМ» зареєстровано у Дніпрі. Директор, засновник, кінцевий бенефіціарний власник нині є Олексій Міхеєв. Також серед замовників АТ закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Технології». Серед фінансових показників у минулому році дохід ТОВ склав понад 350 мільйонів гривень. Чистий прибуток трохи більше 8 мільйонів. При цьому у ТОВ активів на понад півмільярда і зобов'язань на суму у 274 мільйони. Зазначена кількість працівників – 65. В розділі «Участь у тендерах» вказано, що продажі у поточному році склали понад 41 мільйон гривень. У минулому більше 248 мільйонів, а у 2023-му понад 232 мільйони. Серед топів замовників з великим відривом від інших бачимо двох представників Дніпровської міської ради. Перший – департамент капітального будівництва Дніпровської міськради із сумою у понад 246 мільйонів гривень. Другий – департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із сумою у понад 125,5 мільйонів.
На початку минулого року знімальна група телеканалу D1 вже побувала на вулиці Ливарній під час проведення робіт. Що тоді казали дніпряни з приводу реконструкції вулиці та яке було їх ставлення до цього?
По першому з тендерів на ремонт комунікацій договір було продовжено до кінця поточного року. Понад 100 мільйонів гривень за цим об'єктом вже було профінансовано. За договором генеральному підряднику залишилося виконати робіт із реконструкції мереж дощової каналізації на суму трохи більше, ніж 6 мільйонів гривень. А ось до другого з вище згаданих тендерів виникли питання. Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, виявила недоречності. Цю закупівлю було проведено наприкінці 2023 року. Мова йде про облаштування мереж, ремонт дощової каналізації. Сюди ж входить укладання бруківки та бордюрів. Загальний кошторис цієї закупівлі понад 100 мільйонів гривень. Учасники робочої групи звернули увагу на завищену вартість матеріалів. Крім того, серед учасників цих торгів зазначалася сумнівна компанія. Її бенефіціара було внесено до санкційного списку, тож замовникам порекомендували переглянути закупівлю. Проте, судячи з останньої дати внесення змін до договору, цього досі не було зроблено. А дніпряни пречудово розуміють, на що час витрачати кошти, а на що – ні.
Абсолютно не на часі. Я тільки що зараз піднімалася крутогорним узвізом. Давно тут не була в цьому районі. Я вважаю, що це не є доречним наразі. Тобто це могли б ми і трошки пожити з тим, що було до того, правильно? Потерпіти, да, це моя думка. Взагалі, в принципі, не так вже і було погано, але от ми бачимо, да, що зараз, ну, я вам вже відповіла, що не на часі, на мою думку.
Питання в тому, чи вони правильно використають ці гроші, чи не будуть вони розкрадені. Ну, тобто, це ж найголовніше. Розкрадання і виділення – це різні речі.
А поки реконструкція мереж дощової каналізації по вулиці Ливарній триває тільки на папері, за час проведення нашої зйомки жодні ремонтні роботи на цьому об'єкті не виконувалися. Розриті та огороджені ділянки прямісінько посеред вулиці тільки заважають проїжджаючим тут автівкам. Водії фур, щоб об'їхати перешкоди на своєму шляху, на власний розсуд пересувають огороджувальну сітку на цій ділянці дороги. Тож кому потрібен такий довготривалий ремонт, який тільки створює незручності та небезпеку для учасників дорожнього руху?
Також за інформацією з мережі можна дізнатися, що не дивлячись на те, що наприкінці грудня минулого року після реконструкції відкрили автомобільний рух. Проте роботи, зі слів місцевих жителів, не завершені й досі. Тротуари залишаються недоробленими, заїзди та виїзди не впорядковані, розміщені конструкції, будівельні матеріали, в яких з'являється пил та утворюється багнюка. Згідно вже зазначеному тендеру, роботи повинні були бути виконані, проте у проєкті бюджету Дніпра ми бачимо, що вже на реконструкцію вулиці Ливарної заплановано витратити 40 мільйонів гривень.
Як ми бачимо на наступному відео, яке з'явилося в мережі на початку квітня, по Ливарній розлилася річка. Як зазначили у соціальних мережах в дописі до цього відео, вірогідніше за все, це справа рук водоканалу. Отака вона багатомільйонна реконструкція вулиць у Дніпрі. Учасники руху "Гроші на ЗСУ Дніпро", серед яких дніпряни, люди, для яких наше місто стало другою домівкою, волонтери, рідні та близькі українських воїнів, вчергове вийшли на мітинг під стіни Дніпровської міської ради. Вимоги незмінні: припинити марнотратство та піар мера та його команди за рахунок містян, а збережені кошти перенаправити на потреби Збройних сил України. Цього разу люди 2 дні стояли під стінами міськради Дніпра. Деталі у нашому матеріалі. Люди зібралися під стінами міськради Дніпра за добу до початку сесії. Мирна акція має умовну назву «Наметове містечко». Присутні розклали намети, підготували плакати та банери. Все заради того, аби міський голова Дніпра Борис Філатов і депутати міськради звернули нарешті увагу на петицію щодо збільшення видатків на потреби Збройних сил України.
В петиції прописано приблизно 5 пунктів, за якими ми хочемо або було скорочено фінансування і перенаправлено на військових, або було ліквідоване. Наприклад, таке комунальне підприємство, як муніципальна варта, яка дуже багато разів нам заперечувала, щоб ми проходили на сесії Дніпровської міської ради за нібито правовим рішенням Бориса Філатова, де він зазначав, що активісти не можуть бути, просто навіть містяни не можуть слухати, що там відбувається. Нам або вимикали загалом трансляцію, коли ми онлайн хотіли би приєднання, або коли ми хотіли прийти. Вже застосовувалася фізична сила. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що це приватна охорона мерії, чиновників та депутатів. І це ми їх ніколи особисто не бачили на місці прильотів, що вони повинні виконувати. Це також стосується благоустрою. Благоустрій ми не хочемо, аби було спрямовані гроші з прибирання наших вулиць, златання доріг, де дійсно це потрібно. Ми хочемо, аби зупинили зараз на тих же початковому етапі будування парків, реконструкцію. Це зараз не потрібно. Також це можна сказати за піар наших чиновників та депутатів. За такі великі статті можна ствердно сказати, що у нас в Україні Дніпро – це лідер за витратами на піар, що стосується Дніпровської міської ради. Це вже є аргумент для нас, для того, що треба боротися. Ми створили робочу групу, до якої доєдналися партії, але, на жаль, ці партії не складають монобільшість Дніпровській міській раді. Відповідно, великого впливу, на нашу думку, не буде від цього. Тому ми сьогодні вийшли перед сесією на цю акцію, щоб повпливати на рішення, на думки наших посадовців, чиновників та депутатів. Ми намагалися завжди виходити на діалог, нас чомусь не чують, нас не хочуть навіть почути, нас зневажають. Це можна побачити просто навіть по реакції посадовців. Там я не буду виокремлювати партії, але загалом така ситуація.
В Перший день мирної акції люди 16 годин мітингували під стінами міськради, аж до настання комендантської години. Люди продовжили мирну акцію біля Дніпровської міськради і в день сесії. Наметова акція продовжується. З самого ранку сюди, до наметового містечка, підходять нові учасники руху «Гроші на ЗСУ Дніпро», волонтери, дніпряни і взагалі небайдужі українці, яким не байдуже на долю українського війська. О 9 ранку учасники руху «Гроші на ЗСУ» долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання і вшанували пам'ять загиблих героїв України. Нині ж вони покинули наметове містечко і перейшли до іншого входу до Дніпровської міськради, де вони будуть зустрічати яскравими банерами депутатів міської ради Дніпра. Далі пропоную послухати пряму мову учасниці руху «Гроші на ЗСУ» про те, як минула ніч та що, можливо, змінилося у поточній ситуації.
На сесії Дніпровської міської ради сьогодні, 23 квітня, буде розглядатися петиція 2024 року, яку ми подавали саме 2023-му, де було також збільшене фінансування ЗСУ, але за рахунок КП «Організаційно-аналітична група» компанія. Це було 2 роки тому, натомість петиція, що 25-го року, щодо неї нічого не відомо. Її, скоріш за все, сьогодні не будуть виносити на розгляд, але ми маємо надію, що конкретні партії це зроблять з власного голосу, незважаючи на регламент. Зважаючи на те, що ми подали звернення десь за годину до початку акції, вчора друге повторне звернення ми подали вже за врахуванням комендантської години. Ми тут були весь час, ми не уходили звідси, ми були навіть під час комендантської години, але о 12 годині до нас підійшли поліцейські і сказали, що дивіться, ви, правду кажу, порушуєте комендантську годину, але ми представили документи, ми написали пояснення, що ми тут знаходимося, і проблем до нас не було. Ми ночували тут, з нами була поліція всю ніч.
Як ми бачимо, учасники руху «Гроші на ЗСУ Дніпро» перемістилися до бокового заїзду до Дніпровської міської ради. Люди намагалися поспілкуватися з депутатами і донести до них власні думки щодо петиції про збільшення видатків на Збройні сили України. Зараз стало відомо, що на сесію міськради допустили діалогову групу від представників руху «Гроші на ЗСУ».
Наша мета на сьогодні, щоб депутати міської ради і мер особисто виконували демократичні інструменти, які працюють у нашому місті, на жаль, не дуже добре. І розглянули петицію, яка була цього року розроблена Анастасією, це авторка петиції. Вона набрала 3000 голосів на офіційній платформі, яка була затверджена міською радою, а вони відмовляються її розглядати, тому що там щось їм не подобається. Якісь голоси не такі і так далі, як завжди все вони кажуть. Я вважаю, що якщо вони якісь критерії поставили для збору голосів, то вони мають це виконувати. Якщо їм щось не подобається, вони мають забезпечувати роботу платформи таким чином, щоб тільки ті голоси, які їх влаштовують, були там проголосовані. Неможливо адекватно порівнювати бюджет Дніпра, наприклад, і бюджет інших міст, Де не 23 мільярди, як у нас, да, а там по 10, по 8, по 6. Вони не можуть таку ж саму суму виділяти, як Дніпро. Треба це виміряти у відсотковому співвідношенні, да, кількість допомоги для військових у відсотковому співвідношенні до бюджету міста. Оце буде адекватно. А те, що вони ходять і розповідають, це ненормально. Вони кажуть, що це мене дуже обурює, особливо те, що вони розповідають, що ми хочемо забрати гроші у бюджетників. Це абсолютна брехня, неправда, тому що у петиції чітко прописано в кожному пункті, яка стаття, на нашу думку, є сьогодні недоречна на четвертий рік повномасштабного вторгнення.
Більше подробиць дивіться у нашому матеріалі на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. Далі поговоримо про останні комунальні проблеми, з якими зіштовхнулися мешканці Дніпра. Класична ситуація зі сміттям у Дніпрі. На фото вулиця Шевченка. А це вже горить сміття на Великій Діївській. Схоже, підпалили, зазначили в одному з телеграм-каналів та нагадали про пожежну небезпеку. Не кидайте недопалки у сміття та суху траву. У Дніпрі або немає води, як нещодавно на лівому березі, або вона тече рікою. На відео вулиця Аудиторна. А ось і лівий берег. Публікація в одному з телеграм-каналів з наступним дописом. Фонтани на Лівобережному, схоже, не закінчаться ніколи. Позаплановий гейзер відкрився на Ломівському. Як бачимо на відео, поруч з комунальників нікого, тільки парканом огородили. Прорвало трубу біля каравану. З такими темпами скоро пересядемо з машин на човни, зазначили в одному з телеграм-каналів. Наступний скрін опублікували в одному з телеграм-каналів. На ньому зазначено наступне. Пожежа на вулиці Виконкомівська. Жодного гідранту в люках немає. ДСНС не може оперативно реагувати, допоки не приїдуть цистерни з водою. Питання до міськводоканалу. Ви коли почнете реагувати на звернення ДСНС про відсутність та несправність гідрантів? Чи взагалі тільки здатні заважати людям виконувати свою роботу професійно? Замість того, щоб вирішувати комунальні питання, посадовці можуть отримати нові надбавки та премії. Про це стало відомо з проєкту рішення на сайті міськради від 15 квітня поточного року із посиланням на Дніпромедіа. Щоквартальні винагороди та премії можуть отримати секретар міської ради, заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів, керуючі справами виконавчого комітету, керівники та працівники виконавчих органів міської ради. Ось що може змінитись. До виплат додаються щоквартальні винагороди, заохочувальні та компенсаційні виплати, а також винагороди за підсумками роботи за рік. Розрахунок цих виплат проводиться з використанням коефіцієнтів співвідношення до мінімальної заробітної плати для кожної посади в міській раді та її виконавчих органах. Це означає, що розмір винагороди залежатиме від посади і мінімальної заробітної плати, що може варіюватися залежно від ролі працівника. Пункт 2, який стосується премій, доповнюється словами і щоквартальних винагород, інших заохочувальних та компенсаційних виплат, у тому числі винагороди за підсумками роботи за рік.
Це програма "Народний репортер", програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте нам її у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами був Олексій Доніченко. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!